Дана справа повністю сфабрикована за вказівкою президента Зеленського задля прикриття його участі в домовленостях з президентом Російської Федерації Путіним у дві тисячі вісімнадцятому році перед президентськими виборами, в дві тисячі дев'ятнадцятому році перед президентськими виборами та після президентських виборів та спілкування безпосередньо через представника е, президента України на прізвище Біляєв, який є бізнес-партнером голови С Б У в минулому Баканова, з міністром оборони колишньої Російської Федерації Шойгу, керівником Генерального штабу Російської Федерації Герасимовим і керівником ГРУ Генштабу Російської Федерації Костюковим. В підозрі, яка мені висунута, в обвинувальному акті вказано на те, що я працював з Генеральним штабом Російської Федерації, з ГРУ ГШ Р Ф під псевдо Буратіно. У мене є достатня кількість доказів, щоб довести те, що псевдо Буратіно використовувався ГРУ Генштабу Російської Федерації задля обозначення президента України Зеленського Володимира Олександровича. І позивний Буратіно є позивним Зеленського. Як така ситуація відбулася? У дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський, коли вже перейшов до балотування президента України, шукав шляхів комунікації, в тому числі з американським істеблішментом. Такими комунікаційними можливостями володів колишній екс-заступник голови Ради національної безпеки та оборони України Сівкович Володимир Леонідович, який свого часу був сусідом Зеленського, вони жили на одній, на одній сходинковій клітинці. Так от, Зеленський відправив на перемовини з Сівковичем голову своєї партії «Слуга народу» Івана Геннадійовича Баканова. Це все засвідчено в протоколі допиту Сівковича Володимира Леонідовича. Виконував це завдання для майбутнього керівника Служби безпеки України такий собі пан Беляєв, який є бізнес-партнером Баканова. Про це виїздив на територію Російської Федерації та проводив зустрічі з Шойгу, Герасимовим та Костюковим. Про що домовлялися? Домовлялися про особливий статус Луганської, так званої, та Донецької народних республік, їх особливий статус, внесення та продовження цього особливого, особливого статусу в законодавство України. За погодженням з відповідними особами Російської Федерації для виконання цього плану міністром юстиції України був призначений Малюська Денис Леонтійович, який є і був одним з ліквідаторів і працівником бізнесу пана Біляєва. Під час проведення спілкування між представником президента України і голови С Б У Баканова Беляєвим та представниками Збройних сил Російської Федерації Шойгу, Герасимов та Костюков використовувався псевдоним Шаман Шойгу, Костіков, Костюков, Герасимов не пам'ятаю, почитайте, якщо цікаво. Так от, Буратіно – це був псевдонім, який використовувався спецслужбами Російської Федерації щодо обозначення президента майбутнього України Зеленського. Підтвердженням цьому є в тому числі матеріали, які були опубліковані які були опубліковані в Державному агентстві «Укрінформ» в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року в розпал президентської кампанії в Україні. Державне агентство «Укрінформ» публікує документи зі зламаної бази російської Л Д П Р. І керівник С Б У Малюк на той час отримує вказівку сфабрикувати кримінальні провадження, в яких би створилося уявне відчуття того, що деякі псевдо використовувалися щодо інших осіб. От, наприклад, Шаман – це, ймовірно, Шефір Сергій Нахманович, а Буратіно – це Луценко Юрій Віталійович, колишній генеральний прокурор України. Це офіційний лист, підписаний бригадним генералом, першим заступником на час голови С Б У Малюком. Прибуваючи в київський слідчий ізолятор з слідами побиття на обличчі, починає давати покази, в яких заявляє, що Буратіно – це начебто Дубінський. До цього разу засуджений за державну зраду Колєсніков, колишній помічник Деркача, давав шість разів покази в різних кримінальних провадженнях, в тому числі погоджуючи угоду зі слідством щодо визнання своєї винуватості. Також він надавав покази в кримінальному провадженні останні чотири цифри нуль шість сім шість щодо Деркача, колишнього народного депутата, щодо його незаконного збагачення та можливих дій, е, спрямованих на державну зраду. Жодного разу під час цих шести допитів НАБУ та Г С У С Б У прізвище Дубінський він не називав, а на питання, що таке Буратіно, він відповів, що він не знає. Окрім цього, на цих допитах було чітко окреслено перелік осіб та перелік кодових слів, які використовувалися учасниками злочинної організації, яку начебто викрив Колєсніков, жодного Дубінського в ній немає.